В живописі він часто робив етюди на Закарпатті. В кожній роботі відчувається його присутність, присутність батька.
Присутність батька відчувається і в його майстерні, пензлях, якими він писав, теплі дерева, яке різьбив, говорить син народного художника України Івана Фізера.
Все, що ви тут бачите, це його роботи, його праця, праця його життя.
Він схожий на батька, теж Іван і теж, як і тато, художник.
З самого дитинства мене батько привчав, у мене виходу не було, тому що батько художник, мати художник, в родині художників народився і так, так сталося, що сам став художником.
Чоловік посміхається, коли говорить про натхнення, з яким тато працював.
Сьогодні він робить скульптуру, завтра він е, рубає дерево, е, післязавтра він малює графіку. Е, і так кожен день.
За життя, каже Іван Фізер, створив півтори тисячі робіт. У майстерні лише частина творів.
Ці роботи такі яскраві, насичені, насичена гамма і так пастозно мазки. Хочеться доторкнутися і відчути цю енергетику, відчути цю експресію, яку він вклав.
Іван Фізер пішов із життя другого жовтня дві тисячі двадцятого року. Несподівано для рідних та друзів, додає син художника.
Ще не можу усвідомити. Він просто був такий духовно багатий і, от знаєте, як ціла планета.
Це втрата для творчого кола Черкас, говорить художник та друг Івана Фізера Віктор Крючков.
Навертаються сльози, право, ну, не віриться це в цій майстерні, скільки передумано, пережито з ним разом. Це глиба була, просто ну, айсберг такий, що за ним всі тягнулися. Зараз навіть спілка художників наша, ну я так думаю, що втратила дуже багато. От у нього було такий, ну це був генерал із булавою, все як положено.
Каже, фізерський стиль не був схожий на жоден інший. На цьому відео, що ви бачите на екрані, одна із його виставок з нагоди дня народження. Тоді автор розповідав про межу досконалості робіт.
Художник іде, як людина до обрію. До обрію йдеш, а він віддаляється, віддаляється, а ти, а ти його хочеш е, е, настигнути, а він від тебе віддаляється.
Ім'ям народного художника планують назвати одну із вулиць Черкас та повісити пам'ятну табличку на стіну університету, де він викладав, каже Іван. Втім, додає, майстер живий, доки живуть його твори, картини та скульптури, ескізи та графічні роботи. У планах Фізера-молодшого продовжити роботу батька.
В моїх планах розвиватися творчо і наслідувати свого батька.
Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.